Майже у кожної людини є якесь хобі. Хтось любить вишивати, хтось займається футболом, хтось пече смачну випічку. З людиною, у якої є якесь захоплення, цікаво спілкуватися, дізнаватися від неї щось нове та інтригуюче. Психологи твердять, що хобі – відмінний інструмент для перемикання думок. Тому обирайте цікаве захоплення, яке допоможе зануритися у себе, відгородитися від проблем та найкраще діяти у стресових ситуаціях. Яку користь приносить хобі? Знімає стрес, життя стає цікавим та повноцінним, дарує задоволення, розширює кругозір, дозволяє реалізувати себе, сприяє пошуку нових друзів. Як знайти своє хобі? Вибір захоплення безпосередньо залежить від особистих якостей людини. До уваги потрібно брати темперамент, характер, цілі в житті. Не варто відштовхуватися лише від модних віянь. Навіть найпопулярніші захоплення через місяць-два можуть набриднути вам. І якщо для цього заняття вам доводиться пересилювати себе, це не ваше хобі. В нашій сьогоднішній підбірці зібрані найпопулярніші хобі серед чоловіків і жінок за дослідженням психологів та соціологів світу. До речі, дослідники виділяють і кілька популярних захоплень, які в рівній мірі властиві представникам обох статей. Це фотографія і читання. Отже, топ-5 найпопулярніших хобі для жінок. На п'ятому місці домашні тварини та кімнатні рослини. Багато жінок із захопленням розводять рідкісних тварин чи займаються квітникарством. Це дуже цікаве хобі, але для того чи іншого виду має бути можливість цим займатися. Правда, розведення тварин однозначно не підійде тим, хто по 10 годин проводить в офісі. Тим паче, що таке задоволення може коштувати чималих витрат. На четвертому місці додаткова освіта. Деякі жінки перетворюють в захоплення вивчення іноземних мов або освоєння нових професій. Частіше освіта перетворюється з учбового процесу у звичку вчитися. Будь-чому, аби тільки вчитися. Що не є погано, бо, на думку соціологів, такі люди є більш багатогранними та обізнані у більшості сфер. На третьому місці хореографія і фітнес. Найбільш популярні йога, східні танці, плавання і аеробіка.
Набирає популярності захоплення такими танцями, як фламенко, танго, квікстеп. До речі, це хобі не має вікових обмежень. В багатьох містах є курси для тих, кому за 50, 60 і навіть 70 років. Таке хобі є досить корисним для здоров'я і протягом багатьох років не втрачає своєї актуальності. На другому місці – кулінарія. Коли кулінарія перетворюється на хобі, на сімейному столі з'являється не тільки борщ, котлети і вареники, а й страви інших країн. Таке хобі надає можливість познайомитися з різноманітністю страв, пізнати кухні світу та почати експериментувати. Для відчайдушних домогосподинь таке хобі номер один. І на першому місці – рукоділля. Важко заперечити, що рукоділля є найпопулярнішим хобі світу. Жінки віддають перевагу зробити щось власноруч та на свій смак. В'язання, вишивка і шиття популярні у жінок кілька десятиліть тому. Поступаються місцем таким сучасним захопленням, як декупаж, квілінг, оригамі і миловаріння. А ще є досить цікавим заняттям для дітей. Але на цьому не кінець, бо чоловіки є не менш завзяті. Тому пропонуємо переглянути топ-5 найвідоміших хобі світу для чоловіків. На п'ятому місці комп'ютерні технології. Хтось конструює сайти, хтось займається 3D-графікою, хтось не вилазить з фотошопа, а хтось захоплено веде власний блог. І не забувайте про ігри. Часом таке захоплення стає приємним джерелом додаткового заробітку. На четвертому місці колекціонування. Найчастіше чоловіки збирають моделі автомобілів, літаків, кораблів, військової техніки, монети, марки, підставки під пивні кухлі. Найзабезпеченіші з колекціонерів воліють ретроавтомобілі, яхти і твори мистецтва. На третьому місці – спорт. Заняття в тренажерному залі стоять поруч з такими активними і часом екстремальними видами спорту, як альпінізм, гірські лижі, дайвінг. А багато чоловіків називають своїм хобі командні ігри – хокей, футбол та волейбол. На другому місці автомобілі та мотоцикли. Залізний кінь приносить задоволення не тільки швидкою їздою. Напевно, у кожного є знайомий, який годинами із захватом підкручує гаєчки, протирає кузов, доливає антифриз, змінює мастило і, якби була можливість, то і спав би у гаражі. Ну і на першому місці полювання та рибальство.
Для когось виїзд на озеро або в ліс дійсно привід роздобути новий трофей, а для когось просто можливість відпочити і зустрітися з друзями. Як би там не було, майже третина повнолітніх чоловіків називають себе захопленими рибалками або мисливцями. Але є люди, улюблене захоплення яких викликає тільки одне питання: що? Ти правда цим займаєшся? Незвичайні хобі приваблюють своєю рідкістю. Набагато цікавіше займатися чимось незвичним і навіть трохи дивним, ніж збирати марки або фантики від цукерок. Якщо ви вирішили зайнятися чимось незвичайним, але не знаєте чим саме, вибирайте з нашої добірки. Тут є чим вас здивувати. Різьба по яєчній шкаралупі. Є люди, котрі вирізають дивовижні візерунки на яєчній шкаралупі. Це воістину філігранна робота. Таке хобі вимагає високої концентрації і уваги до деталей. Вам доведеться добряче повозитися зі шкаралупками. Зате це заняття допомагає відволіктися від рутини і створити своїми руками справжній шедевр. Болотний футбол. Звучить, звичайно, дивно, але це дійсно так і є. Стандартна гра у футбол, тільки поле не класичне з зеленим газоном і розміткою, а величезна калюжа бруду. Гравці вибирають місцевість, де є природна заболочена зона, і з задоволенням бігають, майже плавають по полю. Для чемпіонатів, так-так, чемпіонатів, створюються спеціальні болотісті поля, що відповідають нормам. Як не дивно, правила у цю гру теж є, причому вони не дуже відрізняються від класичних футбольних. Перше і головне – гравці змагаються в чоботах. Протягом всієї гри, що складається з двох таймів по 13 хвилин, заборонено змінювати взуття. Якщо болотний футболіст втратив чобіт, він залишає поле. Полювання за привидами. Як не крути, а весь наш світ наповнений дивацтвами і незвичайними явищами. Якщо ви хочете зайнятися чимось справді незвичайним, то полювання за привидами – ідеальний варіант. Мисливці відправляються в місця, населені привидами, і намагаються зібрати докази їхнього існування. Існує безліч місць з паранормальною активністю. Їх можна знайти в багатьох містах, тому зовсім не обов'язково відразу ж відправлятися в подорожі кудись до середньовічних замків. Ебру.
Тим, хто любить образотворче мистецтво і розмірковує над тим, яке хобі обрати, варто замислитися про ебру. Ця техніка зародилася на Сході ще у 15 столітті. Це зачаровуюче і цікаве заняття розслабляє і дає творчому потоку вирватися назовні. Процес доволі простий. На поверхню води в будь-якій ємності по черзі виливають спеціальні фарби і перемішують їх паличками, формуючи химерні візерунки. Після цього в забарвлену воду опускають якийсь предмет, на поверхні якого залишається водний візерунок. Різьба по книгах. Вирізати з книг цілі сюжети – особлива майстерність. Це захоплююче хобі вимагає терпіння, вправності і цілого ряду навичок. Не менш важлива фантазія. Придумати і скласти картину досить складно. Використовувати нові книги занадто марнотратно, а от тренуватися на непотрібних підручниках або старих журналах якраз можна. Скрапбукінг. Маєте смак? Тоді не варто довго замислюватися над тим, яке хобі обрати. Скрапбукінг – це виготовлення і оформлення фотоальбомів. Такі альбоми наповнюють не лише вдалими фотографіями, а й пам'ятними записами, газетними вирізками, привітальними листівками з побажанням або засушеними квітами. Карвінг. Вам подобається куховарити? Тоді вже вирішено, яке хобі обрати. Карвінг – декорування предметів за допомогою різьблення. Нині таку методику все частіше використовують для створення кулінарних шедеврів. Матеріалом кухарів стають овочі та фрукти. Мистецтву карвінгу можна навчитися на спеціальних курсах чи просто переглянувши відеоуроки в інтернеті. Список цікавих, незвичних або навіть дивакуватих хобі можна продовжувати безкінечно. Але будь-яке хобі здатне стати своєрідною віддушиною, яка витягує з щоденної рутини, додає енергії та робить людину щасливою. Сподіваємось, що наша підбірка допоможе вам обрати цікаве захоплення та урізноманітнити своє дозвілля.